Всім привіт! Я буду сьогодні з горки з'їжджати вот таких поні. Такі все бачите, горочки. Я зараз вам покажу, як я вмію. Перша горочка. Легко, зараз я переїду. Дивіться. Хоп. І проїхалась. Ух, друга горочка. Зараз переверну камеру. Тоже простенька. Зараз ми проїдемо на неї, переверну камеру. Тільки треба розганятися сильно-сильно, як сили свої. Можете, як бистро-бистро. І я їду на горочку. Дивіться, вау! Бачите? Я, я їду по горочці. Клас. Дивіться. Дивіться, як це класно. Скажіть, я зараз не з'їду. А! Я встановлю камеру, покажу, куди горку я йду. Дуже простенька горочка для маленьких. От, бачите, вже проїхала. Дивіться. Хоп! Друга горочка. Дуже проста. Зараз на неї заліземо. Ну от і я з'їду. Дивіться! А-а-а! Такий вітер! Ага! А тепер я прокачусь. Тоже опасні горочки. Лайки не забудьте. Ну, це сама маленька горка, яку я в житті розганяємося. Як завжди, я так розганюю. Дивіться. Вау! Просто тут нічого не важкого. Це правда. Тут вообще легкі горки. Я піду на ще одну горку, таку зараз покажу. Отаку горку. І цю. Дивіться. У-у-у, я з'їхала! Я перемогла. Я перемогла. І ще одна горочка. І я все. Перевертаю камеру. Така горочка. Бач? Вот так я з'їжджаю всі гори. Ну вам, як вам сподобалось, я дуже старалась. Тільки для вас, мої друзі. Я без вас нічого не вмію. Ставте лайки, не забувайте нічого.